Час новин на Dnipro TV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Про головні події дня у нашому випуску. Українські війська відходять з певних позицій на Донеччині для оборони Дніпропетровщини. Лікарі, що знайшли новий дім у Дніпрі. Історія успіху релокованого бізнесу. З вдосвіта і до ночі, як комунальники Дніпра очищують вулиці міста. Українські війська відходять з певних позицій на Донеччині. Такою заявою сьогодні збентежив командир тактичної групи «Велика Новосілка» Сергій Наєв. Де саме відбувається відведення, не зазначив. Втім, додав, що це робиться для збереження життя особового складу. Як все це позначиться на обороні Дніпропетровської області, аналізували мої колеги.
На одній з ділянок фронту на Донеччині ухвалено рішення відвести сили та засоби з невигідних позицій, повідомив генерал-лейтенант Сергій Наєв. Додав, це робиться для збереження життя особового складу.
Це дало можливість не лише зберегти бійців, а й покращити нашу оборону. Ворог несе втрати, і ми маємо змогу діяти ефективніше. За останній місяць завдяки спільній роботі розвідників, операторів дронів, артилерістів, мінометників, танкістів та піхоти вдалося знищити понад тридцять одиниць ворожої бронетехніки і понад дві тисячі окупантів.
Генерал-лейтенант Сергій Наєв уже два місяці командує тактичною групою «Велика Новосілка». Тож, ймовірно, припускає воєнкор Богдан Пападін, йдеться про відхід із позицій на Новопавлівському напрямку. Там є певні вогневі кишені, де дуже складно тримати оборону. Кілька воїнів повідомляли, що саме там ворог планує взяти в лещата українські сили оборони та стиснути їх у районі Дачного, що на Дніпропетровщині. Тож Наєв вирівнює лінію фронту.
Я не вважаю, що це критично, якось критично там буде позначиться на фронті, ну, наприклад, там у випадку, чи ворог дійде до кордонів Дніпропетровської області. Навпаки, це повинно посилити позиції Збройних сил України на тих ділянках визначених рубежів оборони безпосередньо Т Г Р Велика Новосілка і Наєве. Тобто він намагається зараз таким чином стабілізувати лінію фронту, тому що Наєв бачить, що в нас є багато проблем і в логістиці, Ну і, звичайно, в ось цих вогневих мішках, які утворились і які довгий тривалий час ми утримуємо, але це утримання дається досить дорого.
За даними воєнкора, допоможе стабілізувати лінію фронту і прибуття на Новопавлівський напрямок свіжих підрозділів. Вони вже з'являються на тій ділянці.
Всі розуміють, що захід сил Російської Федерації в Дніпропетровську область – це буде, по-перше, великий удар по е, іміджу е, керівництва країни, яке не змогло безпосередньо запобігти цьому. Тому зараз будуть всі кроки робити для того, щоб зупинити тут ворога, як це і відбулося на Покровському напрямку, там в районі Удачного.
Я не виключаю, що є, є от підготовка для тривалого припинення вогню, і, і виходячи з цього, вирівнюють фронт так, щоб, ну, щоб можна було тримати позиції е, стабільно і довго.
Тим часом видання Bloomberg із посиланням на джерела в Європі та Москві пише, що Путін на час тридцятиденного припинення вогню вимагає зупинити поставки зброї Україні. Раніше російський диктатор озвучував ще й умову згортання мобілізації. Ірина Носачова, Іван Лібецький, Dnipro TV.
З початком Великої війни Дніпро став справжнім прихистком для внутрішньо переміщених осіб. Вони переїжджали, лишаючи позаду не лише рідні місця, а й власний бізнес. Але навіть у таких складних умовах змогли відродити свою справу і допомагати іншим. Яскравим прикладом цього є медичний центр «Стар-доктор», який за підтримки міської влади заснувала Олена Літвіщенко. Вона не лише надавала медичну допомогу місцевим в окупації, але й зуміла втілити свою мрію в новому місті, об'єднавши команду лікарів-переселенців. Більше про історію успіху новоствореного медичного закладу розповість Артур Орел.
З початку Великої війни Дніпро став прихистком для багатьох переселенців. Вони виїжджали з окупації під ракетними ударами, залишаючи все життя позаду. Дехто з підприємців в новому місті тільки починає свою справу, а хтось вже три роки успішно розвиває власний бізнес. Яскравим прикладом цього є пані Олена. Жінка прожила в окупації майже місяць, попри постійні обстріли, продовжувала надавати медичну допомогу місцевим мешканцям.
Люди, які там залишились, вони всі потребували медичної допомоги, тому ми надавали цю медичну допомогу в рамках того, поки ми могли це надавати допомогу і тими медикаментами, які в нас залишались.
Одного дня пані Олена вирішила виїхати з Луганщини, адже не хотіла жити під російським прапором. Переїхала до Дніпра, тут і заснувала свій медичний центр «Стар-доктор».
Ми відкрилися в дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення. Можливості вивозити якесь обладнання з дому в нас не було, тому ми приїхали в Дніпро І коли вже опинились в Дніпрі, виникло питання, що робити далі. У нас було дуже багато лікарів, яких повиїжджали. Потім ми через Дніпровський департамент понаходили через групи для переселенців лікарів і медичних співробітників, які теж були релоковані з інших, виїхали місце і Маріуполь, і Бахмут. І таким образом у нас виникла ідея створити медичний центр «Стардоктор». Ми на бізнес-форумі приймали участь. Зараз наразі плануємо співпрацювати, можливо, буде якась можливість зайти на грантову підтримку, бо ми плануємо розширення і для нас фінансова допомога дуже важлива.
Більше половини працівників «Стардоктору» – переселенці, серед них і пані Наталія, лікар з ультразвукової діагностики. Через війну жінка була змушена покинути власну домівку на Донеччині та шукати нову роботу у новому місті.
Складнощів не було з виїздом, але з пошуком роботи було, оскільки у Дніпрі вакансії всі були зайняті місцевими лікарями, а релокація лікарень, які розташовувались на зараз окупованих територіях, ще не здійснила, не здійснилась. Тому перший час було складно, але потім все владналося.
За три роки медичний центр здобув довіру мешканців міста, а кількість укладених декларацій перевищила три тисячі. Такому стрімкому розвитку сприяла і підтримка Дніпровської міської ради.
Коли ми проводили бізнес-ярмарок місцевого та релокованого бізнесу, саме клініка «Стардоктор» зайняла таку активну громадську позицію і розповіла про свої напрацювання, про свою базу, куди людям звертатися. Підтримка продовжується, вона розпочалася у двадцять другому році від початку повномасштабного вторгнення. Місто відразу ж включилось в цей процес і максимально надало захист, це вже можна так назвати, і людям, і підприємствам, які були змушені переїхати до Дніпра з небезпечних територій.
Таким чином, місто не лише підтримує підприємців, а й сприяє збільшенню надходжень до бюджету Дніпра за рахунок сплачених податків. Аби отримати допомогу у реалізації власних планів, можна звернутися до міськради.
Звертатися треба до Дніпровської міської ради, управління розвитку підприємництва або прозорий офіс, це проспект Слобожанський, вісім, сектор С, там знаходиться Центр підтримки бізнесу Дніпровської міської ради. В цьому напрямку ми знову ж таки продовжуємо допомагати релокованому бізнесу, внутрішньо переміщеним особам, які замислюються над відкриттям власної справи.
Артур Орел, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Дніпрянин видавав себе за пораненого військового та ошукав людей на півмільйона гривень. Чоловік створював фейкові акаунти в соцмережах і розміщував неправдиві оголошення про продаж авто. Вимагаючи передоплату, він після отримання грошей зникав. Крім того, шахрай обманув знайомого, прикинувшись військовим, який нібито отримав поранення. Той повірив і переказав йому кошти. Загалом постраждало двадцять осіб, серед яких і рідні військових. Справу передали до суду. Водію, що збив людей на Калинові, оголосили про підозру. Кермувальник автомобіля ЗАЗ вчора збив вагітну жінку та її двох малолітніх синів на нерегульованому пішохідному переході. Всі постраждалі були госпіталізовані. п'ятдесятивосьмирічного водія затримали на місці. Гальма, струм, синхронізація. У Дніпрі тестують справність вагонів метро перед початком літнього сезону. Називають це передкомісійним оглядом і проводять його два рази на рік. При обстеженні важливе все – від зовнішнього вигляду поїздів до їхньої технічної справності. Тому майстри перевіряють кожну деталь, аби віднайти та усунути потенційні недоліки та врешті чого запобігти небезпечним вагонам вирушити на маршрут. Докладніше у наступному матеріалі.
Обережно, двері зачиняються.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Святослав – електромеханік Дніпровського метрополітену. Нині чоловік обстежує гучномовець на справність. Це один з пунктів перевірки вагонів перед їх виходом на лінію. Мета – передчасно визначити та виконати необхідну профілактику для безпечної та безперебійної роботи поїздів.
Система А Р С називається ця система, це система безпеки пасажирів. Тобто зв'язок машинист пасажира, громкогучник, зв'язок радіозв'язку з диспетчером, безпеки, перевищення швидкості, нештатної ситуації і тому подібному.
Фахівці ретельно тестують технічний стан поїздів, випробовують гальма, оцінюють синхронність роботи вагонів, знімають ходові та гальмівні струми. Кожен спеціаліст відповідає за свій напрямок, але огляд завжди починається однаково.
Першочергово це зауваження машиніста. Якщо у машиніста немає зауважень, то тоді вже ми, майстри, інженери, от, оглядаємо рухомий склад, виявляємо дефекти.
Передкомісійні огляди поїздів метрополітену проводять два рази на рік. Після перевірки кожного вагона складають список дефектів. Усі виявлені недоліки мають усунути за два-три тижні, інакше вагон не випустять у рейс.
Після цього буде комісійне обстеження, так можна сказати, контрольне обстеження.
е, під час якого вже безпосередньо головний інженер е, перевіряє кожен вагон і дає звіт головному ревізору з безпеки руху та пожежної безпеки.
Нині у місті на балансі метро знаходяться сорок п'ять вагонів, деякі з них на резерві. Тому у випадку несправності є змога випустити поїзди на заміну. Валерія Девятко, Борис Єфімов, Dnipro TV.
У Дніпрі стартувало весняне прибирання. Щодня від самого ранку на вулиці міста виходять півсотні комунальників та виїжджають десятки машин спецтехніки. Все задля того, аби зробити Дніпро чистішим та комфортнішим. Злагоджено прибирають як автошляхи, так і прилеглі території. Мої колеги відправились на один з проспектів міста і на власні очі побачили роботу тих, чия праця зазвичай залишається непоміченою.
Проспект Олександра Поля. Із сьомої ранку тут кипить робота з прибирання автошляхів та прилеглих територій. Крок за кроком, не пропускаючи жодного міліметру, вимітають посипальні матеріали після зими.
Розпочинають роботи дорожні робітники, які збирають випадкове сміття і очищують урни від сміття з заміною пакетів, там, де це потрібно. Потім о восьмій годині виїжджають, в даному случаї, ми кажемо про сьогодні, дорожні робітники, які будуть виконувати роботи з прибирання бруду під бордюрами.
На повне прибирання проспекту у групи з шести комунальників піде п'ять днів.
Вони, крім того, що прибирають бруд під бордюрами, ще раз будуть заходити і прибирати зі сторони тротуару, будуть вимітати парковочні кармани, прибирати між приствольними лунками, прибирати пісок під огорожею, яка є в верхній частині проспекту Олександра Поля.
Роботи виконують комбіновано за допомогою спецтехніки. Те сміття, до якого вона не дістає, прибирають вручну. Поки на дорозі працює самоскид та навантажувач, робота кипить і на пішохідній зоні.
На цьому проспекті працюють дві одиниці підмета... маленької підмітальної техніки, машинка «Свінго» вона називається, і міні-Бродвей. Одна машина для того, щоб прибирати великі площі, це міні-Бродвей, він ходить по бульварній частині, а там, де більш така вузька частинка, це тротуари, працює «Свінго». По внутрішній бровці працює підметала прибиральна машина велика, ка де емка, яка взимку працювала як посипальна машина, а зараз вона працює як пилосос.
На вулиці міста щодня виходять пів тисячі робітників, а також універсальна техніка, яка може працювати цілий рік за будь-яких погодних умов.
Щоденно в місті задіяно двадцять п'ять підмітало-прибиральних машин великих, сімнадцять одиниць техніки, які працюють на тротуарах та на пішохідних доріжках, десять поливомийних машин, інша техніка, це навантажувачі.
Комунальники працюють у декілька змін зранку і до ночі, аби місто було комфортним та чистим. Загальна площа, яку треба прибирати влітку, складає одинадцять з половиною мільйонів квадратних метрів. Артем Ліфінцев, Костянтин Кесар, DniproTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини DniproTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда DniproTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі DniproTV. Випуск новин спорту. Ми завжди підтримували контакти на робочому рівні, на рівні виконавчої ради. Подібну заяву серед іншого щодо того, чи ведуться перемовини про повернення Олімпійського комітету Росії до олімпійського руху, а також про те, які умови він має виконати. Для цього розповів президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах. Умови дуже чіткі, вони повинні дотримуватися правил. Ми раді вітати кожного в олімпійському русі, хто дотримується правил Олімпійської хартії. Всі, хто не дотримується Олімпійської хартії, не вітаються. Отже, м'яч на стороні Російського олімпійського комітету, мовив він. У жовтні МОК призупинив діяльність Олімпійського комітету Росії через включення до свого складу регіональних організацій окупованих територій України. Тим часом виконавча рада Міжнародного олімпійського комітету рекомендувала включити бокс в програму літніх Олімпійських ігор в Лос-Анджелесі дві тисячі двадцять восьмого року після тимчасового визнання World Boxing, яка була створена у дві тисячі двадцять третьому, щоб зберегти бокс в олімпійській програмі. Нагадаємо, що Міжнародний олімпійський комітет позбавив Міжнародну боксерську асоціацію АІБА, яку очолює російський функціонер Умар Кремльов, право проводити олімпійські турніри. Всесвітня боксерська організація дабл ю бі о ухвалила рішення про проведення бою в суперважкій вазі. Чемпіон світу за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі о та дабл ю бі ей Олександр Усик зобов'язаний провести захист титулу проти новозеландця Джозефа Паркера. Українець планував зустрітися з британцем Даніелем Дюбуа, який володіє поясом ай бі еф, щоб визначити абсолютного чемпіона світу. Наразі Усик втратить пояс дабл ю бі о, якщо відмовиться від бою з Паркером і не зможе завоювати четвертий титул. Одним з можливих варіантів розглядається виплата грошей боксеру з Нової Зеландії, щоб він погодився на проведення бою Усик-Дюбуа. У цьому випадку Паркер зустрінеться з переможцем цього протистояння і матиме змогу відібрати усі чотири пояси у суперважкій вазі. Передбачається, що українець та британець проведуть бій влітку на британському стадіоні Уемблі в Лондоні, після чого відбудеться зустріч Джозефа Паркера з абсолютним чемпіоном світу кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Наставник футбольного клубу Криворізького Кривбасу Юрій Вернидуб на цей момент не погоджується підписувати новий контракт з клубом, який завершується влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Подейкують про те, що Кривбас має певні фінансові проблеми і перестав платити преміальні, які раніше за перемоги вимірювалися сумою в одну тисячу доларів, але останні шість місяців такої практики немає. Натомість зарплату, прописану у контракті, футболістам платять відносно вчасно. Недавно закрили виплати за січень. За участі титулованих спортсменів, призерів першості Європи і України, а також новачків на базі першої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради відбувся зимовий чемпіонат Дніпра з кульової стрільби, присвячений Дню добровольця України, які розіграли нагороди зі стрільби на дистанціях десять метрів з пневматичної гвинтівки і пістолета та на п'ятдесят метрів з малокаліберної гвинтівки. У День українського добровольця на знак вшанування і поваги до людей, які не були військовими за професією, але в критичний для країни момент без повісток чи примусу, добровільно поставили на паузу своє попереднє життя і взяли до рук зброю, щоб захистити вітчизну, був присвячений зимовий чемпіонат Дніпра з кульової стрільби за участі найсильніших спортсменів, які на базі тиру першої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву міської ради розіграли нагороди у трьох розділах програми: стрільбі на десять метрів з пневматичних пістолета і гвинтівки та на п'ятдесят метрів з малокаліберної гвинтівки.
Сьогодні проходить чемпіонат міста з кульової стрільби, присвячений Дню добровольця в Україні. вісімдесят сім спортсменів приймають участь в цьому чемпіонаті від одинадцяти до двадцяти трьох років. Це, можна сказати, підготовчий старт до чемпіонату України, який відбудеться за півтора тижня. Тому це є такий невеличкий відбір і підготувати свої навички до чемпіонату вищого рівня. Дуже запекла боротьба буде. Змагання проходять на десять метрів з пістолету та десять метрів гвинтівка.
Серед інших у звітному чемпіонаті міста взяли участь титуловані вихованки першої з ДЮСШОР Дніпровської міської ради, майстерки спорту України міжнародного класу. Так Мілана Мамась зізналася, що нинішній турнір розглядає як підготовчий етап тренування з підвищеною відповідальністю за результат до найближчих важливих національних змагань, які відбудуться у Львові, та міжнародних Ліги Європи.
Сьогодні це як розміночний перед чемпіонатом України, це відбірковий старт. Тому, ну так, не, немає такої відповідальності, як там на Європі або Україні. В мене є тиждень для підготовки на чемпіонат України, потім А декілька днів я планую стріляти так, на кучність, не на результат, а там вже подивимось.
Десь в унісон їй про подібне говорить і Марія Шейніна, зазначивши, що довгий відрізок часу не стріляла з малокаліберної гвинтівки, втім сьогодні подібне собі дозволила, хоча наступного тижня в неї в планах тренування з пневматики.
Я дуже довго не стріляла з малокаліберної гвинтівки, тому це мене, для мене це задоволення. Я буду тренуватися звично для себе стилі, а на наступній неділі я буду посилено тренувати пневматику.
Таким ставленням до навчально-тренувального процесу і якісної серйозної роботи у його ході, звісно, задоволена як дирекція навчального закладу, так і наставники-викладачі, адже подібне знаходить своє відображення у купі нагород різного гатунку, що їх практично щомісячно привозять з представницьких міжнародних турнірів і змагань їхні вихованці, і це попри те, що працювати доводиться у складних умовах воєнного стану, повітряних тривог і всього іншого, що пов'язано з ним.
Складнувато, але ну, наш тир, в принципі, у нас таке стрільбище, що е, є укриття, тобто і ми займаємося, навіть коли є повітряна тривога, ми просто всі переходимо в укриття і там займаємося. Але, звичайно, всі ці повітряні тривоги, вони дуже психологічно, більш психологічно е, впливають на наш стан, і як і тренерів, і як спортсменів. Але справляємося, ну, намагаємося м, урегулювати цей момент. І психологічними тренуваннями, і аутогенними тренуваннями, і е, настроєм, ну, своїм настроєм на змагальний і тренувальний процес. На кожному чемпіонаті наші спортсмени досягають високих рівнів, рівнів, рівней. Тож, ну, цей сезон був дуже високий такий на досягнення в нас. І наш весь тренерська, тренерський склад задоволений нашими виступами.
Що стосується підсумків чемпіонату, то його переможці і призери були удостоєні нагород від управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Наразі кращі з них вирушать на старти вже більш високого рівня, всі інші повернуться до традиційних щоденних тренувань, щоб вже незабаром продемонструвати, що вони чогось навчилися і готові конкурувати за розподіл місць і медалей. Майже півсотні школярів з міста Нікополя та району, які щодня нещадно потерпають від ракетно-бомбових і артилерійських ударів російських окупантів, від чого вони позбавлені можливості проводити повноцінні тренування, вперше відвідали музей Олімпійської слави Дніпропетровщини та провели на футбольному полі прилеглого стадіону «Олімпійські резерви» заняття. Майже півсотні школярів з міста Нікополя та району, які щодня нещадно потерпають від ракетно-бомбових і артилерійських ударів російських окупантів, від чого вони позбавлені можливості проводити повноцінні тренування, вперше відвідали музей Олімпійської слави Дніпропетровщини та провели на футбольному полі прилеглого стадіону «Олімпійські резерви» заняття.
Їх гостинно зустріли та почергово привітали заступниця очільника відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, срібна призерка Олімпіади в Атланті дев'яносто шостого року минулого століття з веслування академічного Діна Міфтахудінова та член виконкому, перший заступник голови Асоціації футболу регіону Ярослав Дерев'янко. Далі вони, а також керівник дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області Роман Прощенко провели захід «Олімпік Лаб» за напрямком «Олімпійські та людські цінності», у ході якого вони розповідали про видатних олімпійців регіону, згадували гучні перемоги та роздивлялися унікальні експонати у музеї, за кожним з яких історія конкретного спортсмена та його волі до перемоги. Родзинкою зустрічі була футбольна вікторина, переможці якої отримали від її організаторів пам'ятні подарунки. Загалом подія стала яскравим промінчиком світла для обпалених війною дітлахів. Вона на декілька годин повернула їх у ще донедавна мирне і безтурботне життя своїх улюблених видів спорту і кумирів, зокрема.
Дуже раді, що до нас завітали дітки спочатку дорослі, це представники Вищого навчального закладу фізичної культури Дніпропетровської області, і також приїхали дітки з Нікополя, що я дуже радий, що вони змогли відволіктись від своєї ситуації, яка у них є, вона не дуже гарна, постійно обстріли, але тут побачили палаючі очі, вони загорілися, познайомились з історією олімпійського руху на Дніпропетровщині та сподіваюся, що вони цією енергією будуть далі познавати знання у майбутньому.
Традиційно, як і всіх попередніх подібних заходах, що проходять під егідою відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, кожен з відвідувачів музею отримав на згадку подарунки з олімпійською символікою регіональної громадської організації.
Хотілося б подякувати обласному відділенню Національного олімпійського комітету Дніпропетровської області за надану можливість дітям тут побувати. Дійсно, для наших дітей ковток свіжого повітря, як би так <laughs> сказати, да? Була проведена змістовна екскурсія в Олімпійському музею і футбольна руханка. Діти відповідали на питання олімпійської вікторини, за це отримали кожен <laughs> свої призи. Я думаю, що це їм буде гарна пам'ять на майбутнє і можливість дійсно відволіктись від тих подій, які в нас відбуваються вдома.
І на завершення, як і належить, усі, хто виступили організаторами і були запрошеними у якості учасників чергового проекту «Олімпік Лаб», сфотографувалися на згадку на спільну загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.